Алгоритм не випадково підібрав для тебе цей рілс. Якщо ти багато працюєш сидячи і твої сідниці виглядають ось так,
Тоді ти маєш знати, що довготривале сидіння приводить до компресії сідничного або нижньосідничного нерва. І саме через це твої м'язи не виконують своєї основної функції. І щоб ти рухався, тіло змушує інші м'язи підхоплювати їхню роботу. Квадратний м'яз попереку, розгиначі хребта, м'язи задньої поверхні стегна і навіть грушоподібний. Це означає, що в повсякденних рухах, ходьбі, присіданні, бігу вони знову працюють так, як повинні. Але ці м'язи лише компенсація. Вони не створені для головної роботи сідниць. Тому
Нам важливо розуміти, сідничний м'яз є ключовий в нашій біомеханіці. Він відповідає за ходьбу, біг, присідання та навіть підтримання правильної постави. Але через тривале сидіння він може слабнути або спазмуватися. Це може викликати біль в попереку, сідницях та навіть защемлювати сідничний нерв. Щоб відновити його роботу, допоможе міофасціальний реліз. Беремо м'ячик або рол, кладемо під спазмовану сідницю та повільно прокатуємо. Що відбувається? Ми знімаємо спазм, покращуємо кровообіг та повертаємо м'язу силу та еластичність. Але це тільки база. Важливо не тільки розслабити м'яз, але й включити його в роботу. А це означає,
що після релаксації ми маємо виконати активацію для більш ефективної роботи цільових груп м'язів як на тренуванні, так і в повсякденному житті. А також це забезпечить безпеку тазовому регіону і коректну роботу сідниць. Займаємо вихідне положення в квадрупед, після чого проштовхуємо себе руками назад, копчиком тягнемось до стелі, а сідницями до п'ятки. Назад повертаємось через скорочення сідниць. Виконуємо таких 10 повторень, після чого займаємо вихідне положення в нижній точці амплітуди, ногами розштовхуємо карімат в сторони, поперек тримаємо нейтрально і поперемінно піднімаємо руки вгору. Таких необхідно виконати 20 повторень. Це покращує пропріоцепцію, а також відновлює мобільність тазових кісток. І тепер твоє тіло в безпеці та дякує тобі красою та естетикою. Спробуй ці вправи вже сьогодні і підпишись, щоб не пропустити наступні практики. Успіху!